В українській адміністрації президента з самого початку є відділ внутрішньої політики, який ніколи не займався внутрішньою політикою. Якби він займався, у нас не було б розподілу зараз на Східну і Західну Україну, у нас було б відчуття єдиної нації політичної, і не залишалося би на призволяще Крим і Донбас. Тому що, в принципі, є регіони, яких взагалі не чіпали. Тобто залишали їх як траву рости і думали, що так воно і має бути. І якщо зараз не зайнятися внутрішньою політикою після того, як закінчиться ця ситуація, то конфлікти будуть повторюватися. Тобто головне у нас має бути єдиний інформаційний простір і єдиний ідеологічний простір. Бо країна, в якій зареєстровано в Міністерстві юстиції 184 партії, серед яких тільки одну чи дві можна назвати партіями з ідеологіями, це абсурд. Тобто у нас навіть нема партії, яку можна просто характеризувати, що це консерватори, це ліберали, а це там лейбористи. У нас такого нема, у нас є що завгодно, але це не партії політичні, це якісь партії створювалися під захист бізнесів чи своїх інтересів, чи для того, щоб йти в політику і забирати під свій контроль якісь там грошові потоки. Тобто ми забули, що в кожній країні ідеологія відіграє все ж таки дуже важливу роль.